Так, всіх вітаю себе на каналі Avtobazar chapaevka. <clears throat> Самому цікаво, що тут нового, що може зацікавити, зацікавити по ціні, по стану. От, R-Line Passat дванадцять шістсот, сімнадцятий рік. Е, Тестронік бачу є на червоних номерах. один і вісім бензин. Добрий день, можна я ціну покажу? Так, сімнадцятий рік, телефончик. Телефончика немає, тому рухаємося далі. B M W на одеських номерах. два і нуль бензин, тринадцятий рік. Ціни немає, але телефон є. Тож, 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 п'ять дев'ятсот, восьмий рік. Kia. двісті шістдесят пробігу заявленого від продавця, газ, бензин. Газ, бензин, зимова резина, легкосплавні. Я буду менше коментувати вже ці всі моменти. З резиною, з дисками. Буду ціни показувати. Так, Civic. шість п'ятсот, восьмий рік, автомат. Бензин, повна комплектація один і вісім. О, тут дійсно така комплектація непогана. На роботі підігріви сидінь, шкіряне кермо. Так, далі у нас Renault Megane. В кузові седан. Датчик є. Світло дощу. п'ять сімсот п'ятдесят шостий рік, сто сімдесят. На автоматі, до речі. один і шість бензин. Салончик. Салончик прибрали, все гаразд. Так, Шкода Фабія, може цікаво. Якщо один і чотири, один і чотири. Газ, бензин навіть. двісті пробігу, чотири сімсот п'ятдесят. Телефон, шостий рік. Підкапотний простір. Зимова резина. Ну, понятно. Наша літня стоїть. Тут, до речі, літня стоїть. Легкосплавний оригінал. Так, що у нас? Дизельок. Дизельок, дизельок помитий, все гаразд. Так. Ціна такого автомобіля шість чотириста п'ятдесят, одинадцятий рік.
Телефон присутній. П'ятиступка, здається, настільки. І кондиціонер звичайний. Кузов універсал. Фіат Фіоріно. Синенький такий, літня резина. двадцять шість пробігу. один і чотири бензин. Не, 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 не. Фіат офіціал, не фарбований. Ціни немає. Ціни немає, стан. Стан закритий. Подивитися, але отако можна вам. Телефон туди, головне не впустити. Так, чотири дев'ятсот п'ятдесят такий Рено Сценік. До п'яти тисяч бюджет. Двохлітровий бензин теж, в принципі, ресурсний двигун. Нічого там такого страшного немає. Телефон є. Комплектація на лінзах, на чорних металевих дисках. І механіка. Шестиступка, клімат. Ну. Так, Астрочка H. H. Так, шість сто п'ятдесят, десятий рік, один і шість ем пе ай. один і шість ем пе ай. А там Passatик без сьомий стоїть на лінзах. дев'ять двісті, одинадцятий рік. Дороговастенько. одинадцять чотириста, це у нас дизель двохлітровий. тринадцятий рік. триста. Торг є, чуєте? <laughs> Я сказав. <laughs> Є торг. Так, триста пробігу. І всякі датчики. Так, поїхали далі. Так, цікавий плюсик стоїть, гольф. На літній резині гарний, гарний Bridgestone. Легкосплавні. Датчик ще світло. шість п'ятсот, шостий рік. Один до одного. один і шість бензин на автоматі. Кому телефон потрібен? Нема телефона, на жаль. На автоматі. Кондиціонер, звичайно, на жаль, нема телефончика. Покажу ще цю сьому. Е, Шкода Октавію. Такі диски якісь цікаві. Зимова резина. вісімнадцятий рік. Без телефону. Це, мабуть, той же самий продавець, що і плюса. Добре, рухаємося далі. Тут теж без телефону. Це ваші машини, так? Да? А можете дик- продиктувати, може хтось і зацікавиться вашими.
Телефон нуль шістдесят сім чотириста тридцять три сімдесят дев'ять нуль три.
Да, да. нуль шістдесят сім чотириста тридцять три сімдесят дев'ять нуль три, дякую. Так. шістнадцятий рік, десять вісімсот, один і шість дизель.
вісімдесят один кілометр.
вісімдесят один кіловат, да? Да. Угу, це гарно їде, да. Так, лінза тут і кузов універсал. Рухаємося далі. До речі, Fusion. Ford Fusion. вісім шістсот шістдесят шість. Не фарбований. Не фарбований. п'ятнадцятий рік. один і п'ять EcoBoost. Е, на автоматі, звичайно ж. О, такий екранчик тут є. Кліма. Пластикове кермо в такому ось стані. Не будемо більш детально його розглядати. Далі у нас Кашкай на легкосплавних, на літній резині дев'ять сімсот. Сьомий рік. Сьомий рік. два нуль дизель. Nissan Qashqai, сто дев'яносто пробігу заявленого. Акорд. Ось такий ось автобазар Чапаєвка. Різноманітний на сегмент, на е, одинадцятий рік, десять п'ятсот, двохлітровий автомат, бензин, звичайно ж. Різноманітний на, на седани, на універсали, на кузова, на двигуни, на клас автомобіля. Це, ну, якби не західний автобазар. Тут все є. На автоматах хватає автомобілів. Тільки пригнали. Поставили на облік. сім сімсот, дев'ятий рік, один і чотири, до речі. Сьогодні такий жвавенький базарчик. Народу багато бачив на в'їзді, в'їзді. Е, купляють, продають, двіжуха йде. Так, п'ять п'ятсот п'ятдесят, восьмий рік. Та ви що, двохлітровий дизель. Не може бути. Це такі золоті машини. Шестиступка, клімат, шкіряне мультикермо. Закриті всі машини. І ще одна стоїть. Це, це теж здається. Да, це Дорест і це Дорест. На літній резині легкосплавних. сім тисяч. Дев'ятий рік. сто двадцять сім пробігу заявленого, один і шість бензин. Простий надійний двигун, але тут робот. Але їздять ці роботи, в принципі. Так, рухаємося далі. Сіатик прикольний, повний привід. Як цей повний привід називається? Здається, Experience чи щось таке. Зараз подивимося. чотирнадцять вісімсот, сімнадцятого року повний привід. Телефончик зараз поправлю. О, так буде вам цікавіше. Безключового немає, такі вставочки на сидіннях. Комбінований, коротше кажучи, салон. Кермо шкіряне.
Леон, просто Леон. Ну ладно, рухаємося далі. Тойотка така двадцять чотири триста гібрид, вісімдесят сім пробігу. Шостий гольф в червоному, я такому ядовитому кольорі, на лінзах. Це вже його апгрейдили. Легкосплавні. одинадцять тисяч десятий рік, джі ті ай, двохлітровий бензин на автоматі, на ді ес джі. Ось так виглядає. Б сім стоїть поруч. дев'ять шістсот п'ятдесят. дев'ять шістсот п'ятдесят. одинадцятий рік, триста пробігу, двохлітровий дизель, телефончик зафіксуйте. Родной пробіг. Рідний пробіг, то есть. Так, ось це, мабуть, один і чотири джета на ісіновській коробці восьмиступеневій. п'ятдесят пробігу, дев'ятнадцять триста двадцятий рік. Телефон присутній. ем ка сім. Безключовий доступ є на передніх дверях. Тут у нас такий ось салончик. Мультикермо, е, навігація і у нас клімат. Клімат. Підігрів сидінь навіть є. Така непогана комплектація. Автосвітло, автодощ. Цікавий автомобіль, в принципі. Літня резина. Так, так, так. Знов гольфік стоїть. шість п'ятсот шостий рік. Тільки трьохдверний. один і чотири. Рухаємося далі. бі ем дабл ю чорного кольору. З чорною решіткою. одинадцять триста п'ятнадцятий рік. Двохлітровий бензин, автомат, телефон присутній. Все затоновано скрізь. Лобове, бокові. Honda. Гарна резина стоїть. сімнадцять п'ятсот, п'ятнадцятий рік, шістдесят пробігу. Але телеф-, а, телефон є. Телефончик є. Комплектація з безключовим. Безключовий, шкіра перфорована. Клімат, навігація, гарна комплектація. І так, бе сім стоїть. Ой, перепрошую, бе вісім.
З кузові седан, до речі, двадцять дві сімсот, підігрів лобового, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий автомат. Оптика звичайна у нас. Перед-зад парктроніки, літня резина в гарному стані. Легкосплавні, безключового немає. Виглядає так цікаво. двадцять дві тисячі п'ятсот. Так, ладно, рухаємося далі. Швиденько покажу його всередині. Самому цікаво, що за тут. Ага. Так, обережно все. Обережно. З дверями. Так, Suzuki. Офіціал вісім двісті одинадцятого року. Кому цікавий такий жужик на автоматі один і два. Splash. Офіціальна Splash. Флеш. На автоматі, як бачимо, да? Кондиціонер. Кермо шкіряне, до речі, мультикермо. Ну. Маздочка C X п'ять. Темно-синьому такому металіку. Легкосплавні, літня резина, двадцять дві триста, вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин, повний привід, комплектація Туринг. Телефончик є, вісімдесят сім заявленого пробігу. Ага, тут стоїть у нас Avensis, кузовий седан. Кузовий седан. Добрий день. На реєстрації. дев'ять вісімсот, розхід п'ять, шість і п'ять, дев'ять вісімсот, дев'ятий рік, два і два дизель. Комплектація
Екзекутив.
Екзекутив. Єсть, прийняв. Покажу салончик швиденько. М- Механіка шестиступочка, клімат, навігація, кермо, шкіряне мульти.
Клімат.
Так. Ну, седан, седанчик. Сімерочка нікому не треба така. Так, далі рухаємося по цьому же ряду. Сьомий гольфік. Легкосплавні, літня резина. Перед-зад парктроніки на червоних номерах. чотирнадцять тисяч, шістнадцятий рік, двохлітровий дизель на автоматі. Там сіточка така є в багажнику на автоматі. Телефон є, двісті сорок пробігу. Добрий день. Така ось комбінований салончик. Є масаж на автоматі, така навігація, клімат, підігрів сидінь.
Така ось сіточка для тваринок, да? Мабуть. Давайте відкриємо ще багажничок. Ага, дякую. Ось такий охайний, чистенький багажничок. Закриваємо багажничок.
Камера заднього виду, все має.
Заднього огляду є, да? Ось, до речі, вихлопна система. У минулих відео цей пижик стояв і стоїть до сих пір. Я, я вже не пам'ятаю, коли знімав, мабуть, пару місяців назад. Ще раз за... зафіксуємо. Підігрів лобового, бачу, є. Переливається ця сіточка. тридцять шість триста, двадцять третій рік, дев'ять пробігу. А може це не цей? один і шість, один і шість бензин. Космольот. Так, у нас А сім Шкодка. На зимовій резині легкосплавні оригінальні. Телефончик присутній. десять п'ятсот п'ятнадцятого року. Клімат. Клімат і у нас п'ятиступочка. П'ятиступочка. Так, шостий гольфік стоїть, пропустив його. Зараз. До речі, в кузові хетчбек. Ага, якщо один чотири, то я його минулий раз знімав. ем пе ай, кажуть. сім п'ятсот, дев'ятий рік, сто шістдесят три заявленого пробігу. Астра на лінзах. Так, у нас в гарному стані літня резина. На лінзах. На реєстрації. Датчик шість сімсот сьомий рік, один і вісім на автоматі. Тут звичайний автомат стоїть з таким двигуном. Гідротрансформатор звичайний. Така чорна панелька. Ем, що хотів сказати? Хотів сказати, що мультикермо шкіряне там. Чобіток Renault Kangoo. сім п'ятсот дев'ятий рік. Телефони там є. рав чотири ще хотів подивитися. двадцять чотири п'ятсот. Зазорчики. Напевно, без цього. Легкосплавна літня резина. двадцять чотири п'ятсот сімнадцятого року. два і п'ять газ. Бензин. Volvo? А. Volvo теж, теж стоїть. ес шістдесят. Салончик, до речі, покажемо. Шкіряний. І тому подібне. Так, ес шістдесят на автоматі.
Зафіксували, подивились, тринадцять п'ятсот, двохлітровий бензин шістнадцятого року, телефон є, датчики різноманітні на лінзах. Щось я таке побачив незвичайне. Це у нас Mercedes C-класу, двадцять дві п'ятсот на лінзах, на класній оптиці. Адаптивній, звичайно ж. Перед-зад парктроніки триста шістдесят. Безключовий, літня резина, легкосплавні. А поки дійшов, телефон не побачив, що його немає. Датчики різноманітні. Красива машина. Красива машина. Ага, ще одна троєчка стоїть. Давайте сьогодні по B M W пробіжимося. Так, така троєчка на лінзах, на такій оптиці. Прям максимальний, мабуть. Тут телефончика теж немає. А де телефончики ваші? Тут, да? Ось тут.
Он сидить там у багажнику. Ні, ні, це, це, це ми.
Це окремий, да? Ну все одно покажу. Туранчика цього.
Покажіть, є і
А, до речі, салончик цьому.
Дядьку, дай телефон.
B M W.
Тільки номера. Та давай я йому віддам.
Давайте я все.
Ось ось сидить оцей. Правда, ви не, не трезвий.
Добрий день.
Так.
Не тр... Та це продиктуйте я такого цей. На, на телефон. Номер телефона вашого.
Ну, бо Б М В хоче показати товаришу, що.
Не, не надо? Да? Не треба, кажуть. Окей. Я почув. Все.
Там з водителем проблема.
B M W п'ятерочка, здається. Так, салон зразу подивимося, тканинний. Тканини дванадцять сімсот десятого року. Телефон є. Пробіг бачите. Вон, е, получається, сервісна історія, ще якісь, можливо, додаткові там документи є, виписки на реєстрації. Гольфік трьохдверний на лінзах десять п'ятсот тринадцятого року. Давайте цю елантру подивимося. шість п'ятсот, дев'ятий рік. На реєстрації восьмий рік, восьмий рік, перепрошую. сто шістдесят пробігу. один і шість бензин на автоматі. На автоматі. Тут звичайний автомат, клімат. Маздочка троєчка. двадцять п'ятсот. Lexus.
Если ты хочешь три тысячи, да, две, то можешь брать за двенадцать. Давай, попробуй, ты фартовый.
Да, <laughs> я так і зрозумів. Так, у нас ще Passat B шість красивий такий.
Дев'ятий рік, вісім сімсот, один і шість бензин, розмитнено. Зимова резина ззаді, да? Тут у нас літня потріскана трохи, звісно. Так що, вона тут літня ззаді стоїть? А, мається на увазі багажник? Да, комплект ре- з- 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 зимової резини, подивимося всередині. Так, е, ось в такому стані, до речі, сидіння, ну, взагалі не відчувається, що просаджені. Чотири склопідіймачі, автосвітло, автодощ, звичайне кермо, пластика, п'ятиступочка. Так, клімат, е, така ось стандартна е, заводська магнітола. один і шість M P I. О, парктроніки, це вже немало важливо. Непогана комплектація, в принципі. Ну і стан його непоганий. На перший погляд. Датчик світла, датчик дощу, я вже сказав. Да, шість чотириста п'ятдесят Octavia Tour восьмого року, сто дев'яносто пробігу. Літня гарна резина, до речі, Dunlop на ковпаках. шість чотириста п'ятдесят. Телефон присутній. Комплектація у нас з кондиціонером. Просто кондиціонер. Ну, резина гарна. На літо ще. На наступну точно буде шторка на місці. В принципі, пластик. Корозії не бачу. Хотів там ще C X п'ять показати. Давайте підійдемо до неї.
В рідній фарбі.
В рідній фарбі, так? Да?
Да, не завези там ничего.
Все. В рідній фарбі. Окей, дякую. Така з дев'ятнадцять двісті дев'ятнадцятого року. Е, Дістронік, адаптивний круїз. Резина літня Nexen. дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять двісті. Телефон є, два і п'ять бензин. Безключовий доступ. Красивий автомобіль. Камера заднього огляду присутня. Peugeot, до речі, три тисячі вісім.
И домкраты, ключи, и этот, и компрессор, и все.
Зараз подивимося, що в багажнику. Все є. Все є. Автомобіль на автоматі. Ком- комплектація у нас середня, тому що у нас і не звичайна оптика, але на автоматі. двадцять одна п'ятсот, двадцятий рік. Ага, дистронік є. Адаптивний круїз, парктроніки. Літня резина, літня, літня резина легкосплавні.
Штурвал, да?
вісімдесят сім пробігу, що є плюсом для цієї машини.
Номер Нет, номер девять.
Мерседес С класу. Теж така оптика, як в тому білому заховався. Е, легкосплавні диски, літня резина на реєстрації. Тут така подряпина. Хтось шкоду наробив комусь. вісімнадцять триста шістнадцятий рік на автоматі, шкіряний салон, панорама на весь дах. шістнадцятий рік по склу. Ось в такому стані. Взагалі салончик прикольний, красивий. А, і тут подряпини такі вандальні. Вандалізмом хтось займається. Бістронік, камера виглядає. Ну, комплектація прикольна теж. Так. Шкода Octavia. T S I, двигунчик два, ні, один чотири. Телефон присутній. один чотири, один чотири. вісім триста восьмий рік. Бабах. Ще покажу, добре. Mazda шість в універсалі на автоматі. двісті п'ятнадцять пробігу, телефончик є, двохлітровий бензин. Автомат звичайний тут, гідротрансформатор на реєстрації. Легкосплавні літня резина. Багажник у нас зі шторочками, з усім на світі. Парктроніків не бачу. Не бачу. Парктроніків, на жаль, немає. Ну, ось салончик швиденько покажу. Отак виглядає Маздочка. Ще теж зафіксуємо. Ні, від-, відкривайте цю кришечку, подивимося. Моторчик сухенький, да.
Сухенький, все, все в нормальному стані. Акумулятор новий на гарантії.
Крила у нас не кручені. Капот теж не кручений. Екземпляр такий побачив. Ford Mondeo одинадцятого року. Е, з пробігом тридцять три тисячі. тридцять три тисячі, двохлітровий дизель з підігрівом лобового, рідний пробіг, офіці-, офіційно, телефон є. Він у нас на шестиступеневій механіці. Ну, покажу вам. Покажу салончик на такий пробіг. Добрий день. Так. Так, дійсно. Це у нас що за... Ага, це опускається, піднімається сідушка, а так на регулюється вручну клімат-контроль.
В такому стані взагалі. Чотири склопідіймачі. Кузов седан. Дуже збережений стан. Парктроніки задні присутні на реєстрації. Цікава машина. Ще й двохлітровий дизельок. Ще один такий стоїть Мондео на лінзах шість тисяч. Теж з лобовим, е, з підігрівом лобового. Тут закінчується. Так, телефон є. Двохлітровий газ бензин. шість тисяч восьмий рік. Кузов седан. Кузов седан. Щось таке схоже по хрому, що це титаніум комплектації. На механіці. Sony магнітола. Можливо, і не титаніум. Ладно. Так, ну що, буду завершувати на цьому моменті відео. Хто не байдужий, поставте палець вгору, підпишіться, поділіться відео, щоб другі бачили. Е, всім пока, всім до наступних відео.